День на телеканалі TV7+. У студії працює Тетяна Очеретнюк. Ну і далі ми ефір продовжуємо такою темою «Всесвітній день переробки. Як Україна перероблятиме сміття». І говоритимемо про це зі Світланою Каритун, представницею офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Пані Світлано, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Ну і отож, щороку в Україні утворюється понад 10 мільйонів тонн відходів. З них понад 500 тонн – це саме небезпечні відходи. І от яка ситуація наразі у Хмельницькому, чи можете якось в загальному окреслити її?
Якщо говорити про генерацію відходів, то, на жаль, ми спостерігаємо картинку того, що кількість накопичених побутових відходів у нас збільшується щороку. Наразі у 2024 році мешканці Хмельницької громади викинули 111 тисяч тонн відходів. Насправді, якщо порівнювати з попередніми роками, з 23-м, особливо з 22-м, то у 22-му році в нас навіть не було 100 тисяч тонн відходів. Тому, на жаль, ми бачимо, що ситуація в плані відходів погіршується. От на те є різні причини. Наприклад, у нас додалося кількість населення за рахунок внутрішньопереміщених осіб, то відповідно і тому зросла кількість відходів, але водночас і зростає через те, що мешканці все більше і більше купують речей в пакуваннях, ті пакування далі викидають, і вони захоронюються на нашому полігоні побутових відходів.
Угу.
Але так.
У січні 2025 року так, в Україні затвердили національний план управління відходами до 2033. І от наскільки цей план реалістичний, враховуючи те, що ми маємо війну, так, те, що ми маємо зростання кількості населення у західних регіонах України і малу кількість саме сміттєпереробних заводів?
Насправді, якщо порівнювати національний план з, наприклад, з європейськими політиками, то наші показники є доволі невисокими у порівнянні. Тому що, наприклад, те, що стосується, що орієнтовно 20% відходів від маси мають йти на повторне використання або на рециклінг, наприклад, в країнах. І, відповідно, кожна країна має ще свої цільові показники, які стосуються відсотку переробки вторсировини. У нас наразі ці показники, як ми бачимо, є трішечки нижчі, тому що береться до уваги ситуація в Україні наразі, тому що в порівнянні в нас доволі низький відсоток переробки вторсировини. У нас доволі небагато наразі Україна там роздільно збирає відходи, і це доволі такі базові відходи, які в Україні частіше збираються. Це, наприклад, пластикові пляшки та скло. А це не єдині відходи, які можна переробити, тому насправді є більше чого всього збирати. Але насправді, якщо подивитися на ті тенденції, які відбуваються в громадах, і навіть на прикладі нашої громади, то в нас все більше з'являється можливостей для роздільного збирання відходів.
Це все стає доступнішим для багатьох мешканців, з'являються і центри управління відходами, і з'являються можливості по управлінню небезпечними відходами. І крім того, ми бачимо, наскільки до нас, наприклад, як до офісу «Розумне довкілля Хмельницький», зростає зацікавленість від інших громад, в яких є бажання запровадити щось схоже, тому що відповідно до затвердженого національного плану, тобто є певні цілі, яких громади безпосередньо мають досягнути, і вони так дивляться на той досвід, який вже є в українських громадах, і намагаються щось таке схоже в себе реалізувати. Але насправді це все залежить, ці всі показники, ця вся реалізація залежить від того, чи має взагалі громада на це ресурси, тому що в багатьох громадах доволі часто такі питання, як управління відходами чи екологічні питання, вони не є пріоритетними, тобто не завжди там достатньо виділяється фінансових ресурсів на це. Не завжди є люди, які компетентні в питаннях управління відходами, і не завжди вистачає людей по кількості, аби могти цими питаннями займатися. Тому наразі громадам дуже важливо спочатку зрозуміти, а що є в них громаді, чи є в них є люди, які готові цією діяльністю займатися, чи достатньо в них ресурсів. І тоді, насправді, національний план є доволі реалістичним, але щоб він був реалізований, справді потрібні ресурси, значні ресурси. Тому що організувати, наприклад, роздільне збирання побутових відходів, чи це контейнерна чи система, чи пакетована система від будинку до будинку, це потребує фінансових коштів. І тобто це доволі немалі кошти. І доволі часто громади намагаються ці фінансування шукати за кордоном, шукати грантове фінансування. І декотрі громади в Україні, і часто маленькі громади, знаходять ось це таке фінансування, і вони в себе можуть запроваджувати ось таке роздільне збирання побутових відходів. Але, звичайно, тут все залежить також від комунікації з мешканцями.
І від свідомості мешканців, в першу чергу, напевно.
Тому що так, тому потрібно і над цим працювати. Тобто не вистачить тільки поставити, там, сформувати якусь інфраструктуру і все, користуйтесь. Людей водночас потрібно ще навчати, як нею користуватися, проводити різноформатні заходи, намагатися достукатися як не до кожної людини, то принаймні до більшості людей. І працювати з різними аудиторіями, не тільки, наприклад, з дітьми, чи тільки з дорослими, чи тільки там, з людьми літнього віку. Потрібно працювати з усіма і підходити до цих всіх аудиторій залежно від того, звідки ця аудиторія інформацію певно черпає. Ми від Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» намагаємося завжди працювати з різними аудиторіями. Ми бачимо, що, наприклад, ось це в нас працює, такий формат, такий формат не працює, наприклад. І таким чином ми можемо планувати нашу майбутню роботу по по тому, як ми комунікуємо з населенням. Ми це бачимо по зростанню тому, скільки людей починає користуватися екобусом чи центрами управління відходами, яка якість роздільного збирання побутових відходів, чи вона покращується, чи менше там сміття люди викидають. І таким чином ми можемо простежити, чи наша інформаційна робота відповідає тому, що ми бачимо вже фактично інфраструктурно. Але все-таки реалізація залежить від коштів, тому громадам потрібно турбуватися про те, аби шукати, де можна знайти фінансування на реалізацію таких інфраструктурних об'єктів. І тут важливу роль насправді відіграє громадянське суспільство, громадські організації, з якими варто громадам партнеритися, бо часто громадські організації – це доступ до грантових коштів, це доступ до експертів, часто європейських експертів, і це можливість обмінюватися досвідами з різними європейськими країнами або всередині в Україні. Тому тут дуже важливо і партнеритися, тому що реалізація національного плану, вона так, це відповідальність, наприклад, на рівні територіальних громад, тобто це орган місцевого самоврядування, але цей орган місцевого самоврядування може партнеритися з іншими стейкхолдерами, які зацікавлені в цьому процесі. По-перше, це бізнес. Це бізнес, який генерує те, що потім стає відходами. І насправді дуже важливо працювати не з наслідками, бо ми, на жаль, зараз працюємо з наслідками, бо у нас є відходи і щось з ними треба робити. Але насправді потрібно працювати з першопричинами, аби робити все можливе, аби відходи не генерувалися в такій кількості, що ми потім не знаємо, що з ними робити. Або взагалі, що, наприклад, ті самі пакування, вони мають бути з якісної сировини, яку потім можна переробити, а не просто викинути.
Угу. Пані Світлано, давайте ми трішки повернемося до загальноукраїнської статистики. Так? За офіційними даними, лише знищення 94 тисяч 370 одиниць військової техніки окупантів спричинило майже 1,5 мільйони тонн відходів та близько 130 тисяч тонн викидів в атмосферу. Окрім цього, руйнування житлових будівель, промислових об'єктів та інфраструктури призвели до утворення мільйонів тонн будівельного сміття. Ну і от, власне, далі запитання, яким тут мав би бути комплекс робіт щодо переробки, тому що ми розуміємо, це не побутові відходи, так, це метал, це важкі відходи. І, можливо, варто продавати це сміття, так, на переробку іншим країнам, які мають для цього достатньо потужностей і достатньо розвинуті у цій сфері.
Якщо говорити, наприклад, про відходи від руйнувань, і якщо, наприклад, брати нашу область, Хмельницьку область, то наразі у нас таких відходів є доволі небагато, тому що ми не наближені до лінії фронту, і, відповідно, у нас таких відходів менше. Є громади, де таких відходів вони щодня генеруються, бо щодня є обстріли, і тут насправді є великі труднощі, тому що такі відходи переважають над побутовими відходами. І згідно українського законодавства наразі має передбачатися, що в громадах мають з'являтися місця, для, по суті, зберігання таких відходів, і такі місця дадуть можливість, наприклад, ці відходи сортувати і їх надалі повторно використовувати. Тобто той самий кирпіч, якась деревина, це все далі може працювати так само в будівництві. Далі ці всі матеріали можна використовувати. Тобто це не означає, що відходи будівництва, відходи від руйнувань – це те, що захоронити і все. Ні, це те, що максимально потрібно повторно використовувати. І якщо не помиляюсь, у нас в плані також є свої цілі, які стосуються відходів від будівництва, не тільки від руйнувань, і там передбачається, що доволі високий відсоток цих відходів, він має далі циркулярно працювати, далі це все має використовуватися, а не тільки захоронюватися. І в нас в Україні є приклади, де ця система вже працює. Наприклад, в Харківській області, в селі Руська Лозова є ось такий майданчик, який, по суті, таки називається майданчик циркулярної економіки, куди привозяться там рештки зруйнованих будинків або навіть інколи весь будинок, який там поруйнований, привозиться, це все розбирається. Там окремо, наприклад, кирпіч, окремо вікна, окремо ще інші елементи. І далі мешканці, наприклад, це все можуть використовувати для того, аби, наприклад, ремонтувати свої будинки, які певним чином теж там частково, можливо, були зруйновані.
І брати їх безоплатно, я так розумію, так?
Тобто, швидше всього так. Тобто цим проєктом опікується громадська організація, яка є на місці в Харківській області. От, тобто такі ініціативи існують. Або якщо брати, наприклад, Київську область, то також були на початку повномасштабного вторгнення такі великі руйнування, то, наприклад, у Бучі там використовується техніка з Японії, яка використовується для потрібня ось цих всіх відходів руйнувань. От, тобто такі перші кроки є. От, але, наприклад, в контексті Хмельницької області, як я сказала, у нас таких прикладів, таких кейсів немає, тому що в нас доволі така невелика кількість руйнувань. Ну, це добре.
Так, і на щастя, що у нас невелика кількість руйнувань, так, і що у нас це не є якимось масштабним проєктом. А тим не менше, національний план, так, передбачає інвентаризацію об'єктів оброблення небезпечних відходів, їх приведення у відповідність до вимог законодавства, ну або ж закриття. І тут, знаєте, далі наскільки це складний шлях, наскільки він є дороговартісним і чи є у Хмельницькому, так, подібний досвід.
Угу. В Україні є низка компаній, яка займається утилізацією небезпечних відходів, і віднедавна ці всі організації мають отримати відповідні ліцензії на управління небезпечними відходами. Тобто наш досвід такий, що в нас є досвід співпраці з такими компаніями-ліцензіатами, тому що в нас є програма по роботі з небезпечними відходами, тобто у нас з 2018 року працює екобус, і мешканці мають можливість давати свої небезпечні відходи в складі побутових. А далі перед нами стає питання, а що робити далі з цими небезпечними відходами?
То, відповідно, щороку наразі це комунальне підприємство «Спецкомунтранс» запускає тендери на вибір таких організацій-ліцензіатів, які будуть забирати ці відходи і їх певним чином обробляти. І так як з минулого року, по суті, компанії мали вже отримувати такі ліцензії, то ми стикнулися тим, що доволі маленька кількість таких компаній наразі отримала ліцензію. Так розумію, що багато інших компаній стикнулися з певними труднощами і не можуть досі такі ліцензії отримати. І таким чином це трішки обмежує громади щодо того, куди можна здати ці відходи, тому що часто компанії, які вже отримали ліцензію, вони просто вже переповнені тими небезпечними відходами, які вони вже отримали. Але, як ми бачимо, ситуація трішки покращується, все більше організацій отримують такі ліцензії, і я думаю, що з часом їх буде ставати більше, але з однієї сторони, так, це мінімізувало кількість організацій, які наразі можуть забирати небезпечні відходи по договору, але ми розуміємо, що це справді і про дотримання певних вимог, що якщо працювати з певною компанією-ліцензіатом, то справді потрібно розуміти, що це надійна компанія, яка не просто збере небезпечні відходи і десь там в полі потім їх викине, а що справді в неї є спеціальні установки для роботи з такими небезпечними відходами, що ми не будемо потім їх по лісах шукати, а справді, наприклад, ці відходи або будуть перевезені на переробку, наприклад, батарейки в Польщу чи в Румунію, а інші відходи, наприклад, певним чином будуть утилізовані в Україні.
Пані Світлано, тим не менше, міністерка захисту довкілля Світлана Гринчук наголосила, що після набрання чинності нацпланом кожна область протягом року мала би розробити регіональні плани управління відходами терміном на 10 років з актуалізацією кожних 4 роки. І от у цих планах повинно бути враховано створення сучасної сміттєпереробної інфраструктури, закриття об'єктів, які не відповідають екологічним стандартам. На їхній основі громади сформують місцеві плани управління відходами. І от часові рамки протягом року, чи цього достатньо? Це перше запитання. І друге, фінансування. Знову ж таки, ми Україні війна, і от звідки взяти гроші на реалізацію цих проєктів?
Якщо говорити про ситуацію, наприклад, в нашій області, то у нас регіональний план про управління відходами був розроблений трішечки раніше, але він був розроблений до того, як було прийнято нове законодавство в сфері управління відходами. І, відповідно, як я знаю, наразі наша обласна військова адміністрація займається тим, щоб вже коригувати той розроблений регіональний план. Він не був затверджений, але, по суті, він вже був розроблений. Наразі потрібно в нього внести зміни.
які вже будуть стосуватися і нового закону, і національного плану управління відходами, і вже після того в громад буде можливість створювати свої місцеві плани управління відходами. Але насправді те, що у нас не затверджений регіональний план, наприклад, бо він в процесі, так, коригування, то насправді для громад це не є проблема зараз принаймні спробувати накидувати свої кістяки місцевих планів управління відходами. Багато громад вже над цим працюють. Як я сказала, наприклад, до нас приїжджають, аби дізнатися наш досвід, розуміти, як працюють наші кейси, як ми це все реалізовували, звідки ми брали кошти. То, відповідно, це не проблема зараз накидувати кістяки. І, наприклад, в нашому випадку в нас вже є низка своїх стратегічних документів, які ми також будемо брати до уваги, коли будемо створювати цей місцевий план управління відходами, тому що в нас, наприклад, є затверджений план дій «Зелене місто», розробку якого підтримував Європейський банк реконструкції та розвитку. По суті, це все було за грантові кошти виконано, тобто є один документ, є європейська програма «Місто нуль відходів», до якої наша громада нещодавно приєдналася, і там є свої специфічні критерії і вимоги, і є наші зобов'язання від громади, то, відповідно, ми це все також маємо помістити в місцеві плани управління відходами. А де брати гроші? То так, зрозуміло, що зараз велика кількість коштів з бюджетів громад йде на оборону. Наприклад, у випадку Хмельницької громади, якщо не помиляюся, близько 40% від всього бюджету йде на допомогу нашим військовим, а все інше, по суті, акумулюється і по суті, вибираються якісь такі пріоритетні напрямки для фінансування. І зрозуміло, не завжди, що якісь ініціативи можуть мати підтримку з міського бюджету чи з бюджету громади. Тому зараз громадам варто зосередитися над пошуком зовнішнього фінансування. Це все було і до повномасштабного вторгнення, і зараз доволі активно зараз розвивається. Тобто Європейський Союз або інші якісь фонди, які розміщуються в Європі, вони доволі часто підтримують ініціативи, які стосуються захисту довкілля, які стосуються управління відходами. І тому це не є проблемою знайти таке фінансування, але на це потрібний час і ресурс, і гарно свою ідею прописати. Проте, як я бачу, велика кількість громад, це їх не зупиняє, і багато громад отримують на це фінансування. Є ще така можливість, як кредит. Наприклад, наша громада для того, аби реалізувати певні заходи управління відходами, залучила кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку. Тобто наразі це для нас можливість створювати певні інфраструктурні об'єкти. Наприклад, зараз у нас починається рекультивація нашого полігону побутових відходів, тобто це закриття об'єкту, який є переповнений побутовими відходами. У нас частково за грантові та частково за кредитні кошти вже функціонують очисні фільтрувальні споруди на полігоні побутових відходів.
Інші громади на схожі ініціативи залучають і кредитні, і грантові кошти. Тому потрібно ось такі всі ресурси шукати. Як я вже згадувала на початку, дуже важливо також співпрацювати з іншими стейкхолдерами, серед яких це і бізнес, і громадські організації, тому що громадські організації – це справді часто там працюють ті менеджери, які можуть допомогти громаді мати фінансування на певні якісь гарні, якісні проєкти, які стосуються сфери управління відходами. Тому потрібно завжди зважати на громадськість, тому що якраз і громадськість часто допомагає приносити певні ресурси для громади.
Пані Світлано, ви сказали, що досвід Хмельницького так вивчають інші регіони, тобто у нас все йде більш-менш порівняно непогано. Тим не менше, ви згадали про те, що зараз відбувається рекультивація полігону, і от, умовно кажучи, чи можемо ми говорити про якісь часові рамки, коли він буде закритий?
Наразі в нас відбувається завершення проєктних робіт, і так прогнозовано, що на початку літа у нас вже почнуться фактичні роботи. Якщо не помиляюсь, то близько 2 років займе процес рекультивації і процес створення нового полігону. Тобто не те, що нового полігону, тобто будуть відкриватися нові карти старого полігону, куди потрібно буде захоронювати ті відходи, які генерують мешканці Хмельницької громади. Тобто це буде перший етап, спочатку потрібно створити нове місце і потім, відповідно, закривати старе місце. Але є ось такі рамки, от орієнтовні. Але, звичайно, тут дуже багато чого залежить від ситуації в Україні, залежить від того, як в нас далі буде просуватися війна. От, тому будемо бачити, але поки що прогнози є такі.
Пані Світлано, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам ТВ7+, нагадаю, щойно спілкувалися зі Світланою Каритун, представницею офісу «Розумне довкілля Хмельницький».